Окупанти вважали їх застарілими та неповороткими. Та на практиці американські танки «Абрамс» наводять жах на ворогів. «Абрамси» вважають одними з найбільш потужних бойових машин у світі. Понад рік українське військо використовує їх на полі бою. Як саме? Далі в матеріалі наших колег з управління комунікацій командування сухопутних військ.
Перші Абрамси з'явились в Україні в вересні двадцять третього року. Це була тридцять одна машина. Однак для того, щоб вони правильно працювали, потрібно було створити відповідні елементи захисту.
Дмитро – командир ось цього Абрамса, показує, що було змінено насамперед.
Те, що ви бачите вище по башті, а також е, нижче у водія, е, ці цеглинки, це е, динамічний захист «Контакт один». Це безпосередньо ми його наварювали, е, продумували, як його прикріпляти, як чіпляти, як компонувати. Пересічні американці і не тільки дуже сильно чомусь з цього сміються. У них є дуже багато мемів, як українці все обставляють коробочками «Контакт» від танків до еф шістнадцять. Ну, досить дивно дивитись на те, що вони це висміють, тому що насправді ми знаємо, що це рятує і життя, і захищає нашу техніку.
Дмитро розповідає, що він на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. Бойовий шлях почав з Авдіївського напрямку. Командир згадує, що зовсім не планував керувати великою броньованою технікою.
По суті, цей танк таке як кліше, як снайперська гвинтівка.
Після базового вишколу Дмитра направили на навчання у Німеччину, аби сповна опанувати цей танк.
От один нюанс, цей танк дуже важкий. Він маже важить залежно від модифікації, залежно від того, що є всередині, ну, скажімо, шістдесят п'ять шістдесят вісім тонн. Один з таких меседжів російської пропаганди, те, що цей танк неймовірно важкий, він нікуди не проїде.
Металлолом пятидесятилетней давности. Машина, которая не способна абсолютно продвигаться по бездорожью.
Практика показує, що це дурня, тому що при своїй вазі він дуже маневрений, дуже швидкий.
Насправді, ця грізна машина наводить неабиякого страху на росіян, каже Дмитро. Серед переваг тут добре продумана безпека та зручність при веденні бойових дій. На відміну від радянського аналога, Абрамс має тепловізори та лазерні далекоміри.
Тут набагато кращі приціли нічні і тепловізійні. Тобто ми можемо побачити, якщо це танк противника, либо Б М П, Б Т Р на відстані до семи кілометрів. Вразити максимально ми можемо на чотири.
Крім того, танки «Абрамс» мають командирську програму, спеціальну систему управління вогнем та прицільні оглядові пристрої, які допомагають краще бачити поле бою та точно уражати ціль.
Екіпаж Абрамса – це четверо людей. Троє сидить в башні. На цьому місці працює заряджальник. Його функції такі. Дістав снаряд, який важить приблизно, ого, десь так, я думаю, кілограм двадцять п'ять, так? Навіть більше. Близько тридцяти кілограм. І е, інтервал між заряджаннями може сягати шести секунд, семи. І в пострілі буває
По вісім, сім, вісім, десять, дванадцять, отак.
Після кожного бойового виїзду машина проходить техогляд. Рідко який танк повертається на базу неушкодженим. Механік водій на позивний «Зозуля» якраз займається ремонтом.
Тут попадання було, ліворуч було, там це все заварили, була вм'ятина, тобто, в принципі, танк доїхав, слава Богу, ласточка не подвела.
Ще трохи попрацюють, каже Зозуля, і машина готова до бою.
Це поміняти треба два блока арата, бо тому що кришки, бачите, позлітали.
Усі сумніви, що Абрамси лише сповільнять наші збройні сили, або ж така техніка загрузна у болоті, виявилися марними. Тож, попри суперечки, чи потрібні ці танки у сучасній війні, у військових відповідь однозначна.
Танк – це дуже потужна машина. Е, Танк – це машина, особливо от Абрамси, які виїжджають на прямий контакт. Коли виїжджає Абрамс, ну, можу вас запевнити, що ворогу дуже страшно, коли він бачить, коли на нього викочується така машина.
Тисячі розбитих і знищених російських танків промовисто доводять користь американської техніки, яку у нас не лише добре опанували, а ще й удосконалили. Даніл Самсонов, Сергій Антонов за матеріалами управління комунікації командування сухопутних військ спеціально для марафону «Єдині новини».